Е, Доброго раночку, з вами канал Горинич Змій Т В, і у нас уже дуже звична наша рубрика «Розпакуночок». Розпакунок е, у нас буває з різних місць, буває у нас з Violity, з New Auction, а буває у нас е, з O L X і з інших різних ресурсів. Наразі у нас є отакий пакуночок. Е, Приїхав він у нас з е, прямо з барахолочки. У нас є така телеграм-барахол, барахолочка е, з, з, з всякими олдскульними іграми. Давай подивимось, що там у нас є. Що там за ігри. Ага. Що ж там у нас за ігри? Що нам таке приїхало смачненьке? сто відсотків це буде в колекцію, але поки що тримаємо інтригу, що ж це насправді таке. Так, секундочку. Так, ой. Бачите, воно у нас так гарненько запаковано. Так. О. Так, дивимось. О, це у нас картриджі. Блін, картриджі з дуже-дуже легендарною грою. Excitebike, якщо знаєте такі, такі ігри, це ще на Famicom. Ну, для е, тих, хто жив, жив в Україні в дев'яності, знають Excitebike, е, на грі в Денді, восьмибітну версію, бит, біт, восьмибітну версію. Так, он, дивіться, є у нас на цьому, на Game Boy Advance е, Excitebike, на цей Nintendo шістдесят чотири, ну, типу, японський регіон, але я думаю, це то не є суттєво. Для гоночок то не є суттєво. І у мене є вже певний час е, в колекції отака штука, прям як ми грали в дитинстві восьмибітну версію Excitebike. Ми називали Дендівську, а зараз, бачите, вона прям фамікомівська. Теж Japan version. І тепер у мене такий класний е, три в одному. Можна грати і отримувати задоволення. Давайте покажемо ще, як воно виглядає з цієї сторони. А, так. Воно сто відсотків працююче, робоче.
На чому грати у нас є? Восьмибітна у нас Famicom є, е, японська, є навіть Famiclone, е, прикольний, ліцензований, майже ліцензований японський так само. Nintendo шістдесят чотири е, хаває у нас як, е, якщо вона американка, то вона хаває японський так само, як і американський, але треба, щоб не було е, там цих з- заглушечок, які не співпадають. Там це дуже просто змінюється. Ну і ця штука у нас теж запуститься на якийсь, на якийсь е, Nintendo D S, у нас дуже легко і просто запуститься. Отож, е, бажаю вам теж гарних полювань, гарної рибалки, олдскульно-геймерської, щоб у вас завжди були такі гарні придбання. Не перемикайтесь.